Слава Україні та слава З С У! В Одесі десяте лютого, сімсот сімнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби була знову атака від росіян іранськими дронами «Камікадзе». Всього випустили тридцять одну штуку і більшість на Харківщину та на Одещину. Всього вдалося збити двадцять три з тридцяти одного дрона. На жаль, є прильоти. В Харкові так дрон влучив в А З С, вона спалахнула і полум'я перекинулося на сусідні житлові будинки. Вже відомо про сімох загиблих людей. В Одеській області дрони летіли на Одесу, але тут вдалося їх збити. дев'ять з дев'яти. Уламки одного пошкодили припортову інфраструктуру, де травми отримав чоловік. А на півдні Одеської області дрони летіли по портовій інфраструктурі Придунав'я. Ізмаїл, Рені. дванадцять дронів вдалося збити, але є прильоти. Постраждали житлові будинки, припортова інфраструктура, четверо людей там травмовані. В сусідній Миколаївщині прильотів від дронів не було, але росіяни продовжують обстрілювати селища в районі Очакова. Є пошкоджені будинки, але людей травмованих немає. Також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. Близько восьми десятків обстрілів було минулої доби. Є, на жаль, загиблі. Одна людина загинула, ще п'ятеро травмовані. Давайте зробимо помсту росіянам і закинемо волонтерам на збори.